Поговоримо про музику.
Вітаю, це програма «Поговоримо про музику». І сьогодні у нас, якщо можна так висловитися, дебют. Дебют для наших глядачів, тому що вперше на обласному телебаченні «Галичина» я буду спілкуватися і ми покажемо вам музику від гурту "Van Vest".
For you here now and now, so let me hold both your hands in the hold of my sweater. 2, 3, 4.
Вітаю вас. Я не знаю, я задумалась, хотіла сказати Івано-Франківського, Калуського, я не знаю, гурт "Van Vest". Як окреслює свою географію?
Ну, у нас такий збірний гурт, в принципі. Ну, будемо окреслювати західноукраїнський.
Ого, аж навіть так.
Аж так.
Ну, власне, тому що ви сьогодні вперше в нашому ефірі. Хотілося б, як то кажуть, від початку. Коли, як, ким і навіщо?
От, значить, почнемо спочатку. Заснувалися ми у 2012 році в місті Калуш. Значить, хлопці – це гітарист, барабанщик, бас-гітарист і клавішник. Разом грали вже деякий період, і в них не було вокаліста. От, я і соло-гітарист, ми були одногрупниками, і якось так вийшло, що Олег запропонував мені до них поспівати. Так як я ніколи не займалася співом, я подумала, та добре, добре, але в результаті десь через півроку лише вирішила приїхати попробувати, як це співати в живий мікрофон. От, і, значить, ми щось поспівали, вирішили мене лишити в гурті, і так якось помаленьку-помаленьку вирішила, що будемо співати. От.
You here now, and now, so Me oh, oh, both your hands in the holes of my sweater. Oh, oh, for you're here and now, so let me oh, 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 close your hands now, the holes of my sweater.
Потім якось так вже перший виступ мали в Калуші в 2012 році, тому ж на Дню міста Калуш. От тоді у нас такий перший дебют стався, і ми вирішили, що все, класно, будемо далі працювати, будемо далі робити пісні, і поїхали.
Ну, насправді, якось жанрово окреслити гурт доволі складно. І я не знаю, з чого ви починали, чи з каверів, чи з авторських пісень, але з авторських, так?
Починали з авторських, так.
І зараз ви... І от мені цікаво, ця складність окреслення, це швидше стосується авторських творів, вони такі різні-різні, чи це просто про те, що ви і кавери граєте на дуже широкий спектр музики?
Насправді, напевно, авторські.
Авторські, тому що в авторських ми шукаємо самих себе. Ну, чужі пісні, вони вже написані і є так якби чимось, вони сформульовані, можна сказати. А авторські, вони мечемося з одного місця в інше, кожна пісня інакша. І
А кожен автор, кожна пісня має свого автора з вашого гурту, чи є все-таки?
Ну, в принципі, в нас як? В нас виходить, так, всі долучаються.
всі долучаються, звичайно, бо ну, так не буває, щоб один написав.
От. Ну, просто якось так головну ідею подає Олег, який соло-гітарист у нас. Потім я підхоплюю зі словами, потім хлопці далі клавіші Юра вносить клавіші, Андрій басист вносить бас, Петя вносить барабани, і де взагалі допомагає аранжування і так далі, всі пісні того.
Кожен вносить свою частку, звичайно.
Ну, в принципі, тут ми разом все пишемо. От. Але так як ми досі ще шукаємо якесь своє звучання, тому і пісні у нас різні виходять.
Ну, власне, а ви хочете оце знайти своє звучання і щоб пісні впізнавалися? Тому що є насправді, ну, є така річ, як почерк, так? Але ну, іноді є гурти, яких слухаєш як одну пісню цілий альбом. Ну, є така штука. От ви цього прагнете?
Є. Ні, ну,
Ні, але все одно, ну, є такі речі, які, в принципі, характерні гуртам, але, ну, матеріал у них різний. То ми десь, напевно, якусь серединку будемо шукати.
у всіх гуртів, ну, в більшості гуртів, на протязі певного часу, там десятиліть, все одно міняється стиль, все одно до цього
Та, ми ростемо, і з нами росте наша музика.
не може бути завжди однакова <laughs> музика.
А кавери чому вирішили перегравати? Це стало комерційно вигідніше, ніж авторські твори?
Ну, взагалі, ми навіть не планували кавери грати, ми так для себе спершу грали. А, познайомилися ми взагалі через що? Через те, що ми поїхали разом на концерт гурту «Мюз». От, і це якось так нас поєднало, ми всі дуже любили цей гурт, і якось так вийшло, що ми почали грати разом пісні, теж мали кілька їхніх каверів.
Ось, а потім в місті Калуш відкривався один такий заклад, паб, і нам запропонував власник, а ви не хочете попробувати пограти там якусь певну програму пісень? Ну і як у вас вийде, чи взагалі? А це, так, якраз кавери, а це були пісні там таких виконавців, як AC/DC, Led Zeppelin, Janis
Власне, кавери, так? Угу.
Стара школа.
Joplin, та, ну, тобто такий старий рок-н-рол. І ми вирішили, що ну, чому б ні, чому б не спробувати.
На тому таки варто вчитися, якщо ви ростете.
Так, варто вчитися.
Ну, всі мають перейти, це обов'язково.
В принципі, воно в нас виходило, і ми вирішили, що треба, ну, якось набирати собі ігрову практику. От там виступи на публіці і так далі. І вирішили помаленьку-помаленьку це все робити. Ми, здається, за 2 чи за 3 місяці зробили програму з 15 пісень. От, почали грати. В нас непогано вийшло, і ми вирішили, ну, далі цим займатися, тому що воно, в принципі, так як, ну, ми займалися і музикою, воно, і, в принципі, і якісь нам гроші мінімальні приносило, тому...
Ну, насправді, ти перелічила гурти, в яких чоловічий вокал. І от мені цікаво, ви спрямовано берете чоловічий репертуар, щоб порівняння не було?
А, так, це в нас
Чи все-таки є жіночі кавери?
Ну, я думаю, що ми не звертаємо уваги, наскільки на це чоловічий і жіночий вокал, воно все одно виходить у нашій обробці зовсім інша версія пісні.
The present has no rhythm. Your heart keeps on giving. What is this I'm feeling? You wanna let I'm ready. We came too far together. We are somewhere you're the and I want to give up. Up all night to the sun. I'm up all night to get down. She's up all night to the sun. I'm up all night to get lucky. She's up all night to the
просто, ну, пісні.
Юля по-своєму співає, і вона все одно виходить.
Та, ну, то, звичайно, що я, ну, не переспіваю тих всіх мужчин.
Так що то
Але, ну, є в нас і жіночі кілька пісень, але, знову ж таки, на них я наполягала, тому що, ну, мені дали список з усіх цих пісень, і я така: народ, тут немає ні одної жінки, давайте, давайте щось міняти. От. І от ми так якось щось попробували, пошукали і, ну, знайшли ще якісь кавери.
Ти сказала публіка. Де ваша публіка більше? В клубах, на опенейрах? Де ви виступаєте найчастіше?
Ну, зазвичай в нас якісь такі паби, кафе, от.
Тобто таки камерно-клубна.
Так, камерно-клубно. Ми, звичайно, виступали і на фестивалях. Були на байкерському фестивалі 2 роки підряд. Це минулого року і позаминулого року.
Яремче.
В Яремче виступали також. Чи ні, ні, це якраз в Яремче ми виступали, так.
Це я, Яремче, так.
І ще ми до Києва також їздили на відбір. От, і І здається, все по фестивалях.
Ну, але от так, як вам видається, ваша музика, вона більше все-таки для таких невеликих приміщень, для такого, щоб очі в очі з глядачем, щоб от так якось так?
Ну, на цій стадії, в принципі, поки що клубна, тому що ну, люди ще не готові до нашої як такої музики, в принципі. Якщо кавери грати, ми можемо і на великій публіці, на великому опенейрі, це не є проблема. От. А з нашими піснями, от ми починаємо з маленького, в очі в очі і так далі.
А в чому питання? Ти так з нашими піснями, ну так наче там або закрадається в глядача думка, там або надто глибока філософія, або надто завернена музика. От в чому там так, ну з нашими піснями треба ж донести.
Я не знаю, ну можливо, так як у нас на нашому сучасному ринку шоу-бізнесу дуже важко от свою нову музику молодих виконавців просувати. І людям треба подати це і, напевно, звикнути для того, щоб, ну, вже сприймати це добре. От. І,
Якщо ви кажете, що ваша музика є різною, то, ну от, власне, ви, напевно, якось моніторите, як її сприймають, і яку можна там, скажімо, далі, ну навіть в якісь ротації давати, що це ж на концертах, мабуть, помітно.
ну, в принципі,
Та звичайно, що моніторимо, бо ну як, ми ж для людей стараємося, не можемо самих для себе грати одне те, що нам подобається.
Ну, власне, так.
То треба дивитися, ми замічаємо, що людям подобається, і стараємося надалі використовувати іменно ті напрямки, що приваблюють людей.
Ну, тобто можна сказати, що зараз та стадія, коли ваш стиль помаленьку викристалізовується під диктатом публіки, чи ні?
Так. Ну, та так має бути. <laughs> Тільки під диктатом.
I just a fever, letting the bones. I just taste it, just taste it. It's not forever, it's just a night. Oh, it's still the greatest, I'm the greatest, the greatest. Oh, you can't be
Треба враховувати те, що нам подобається, але от ну, 50 на 50, можна сказати.
Група однодумці? Чи є внутрішні якісь такі музичні розбіжності?
ну, звичайно, що є розбіжності, мені здається, що в кожній групі. От, але, ну, в будь-якому випадку ми все одно доходимо до чогось одного, до того кінцевого, що ми віддаємо. А на весь цей етап, коли ми створюємо це все, то, звичайно, що ми там сперечаємося, як тут краще, як там зробити, давайте тут замінимо це, інакше зробимо. От. Але, ну, працюємо над піснями і стараємося робити якісь.
Стараємося йти на компроміс, називається.
А наскільки вдається ця співпраця і цей компроміс, так географічно складно у вас все вийшло
Бо кожна група.
Ну, вийшло так, що я добираюся з Франківська, Петя з Брошнева, хлопці в Калуші.
якось? Але база в Калуші репетиційна, так?
База в нас в Калуші, от, і
Могло бути гірше, <laughs> можна сказати.
могло би бути гірше, так, але, в принципі, ну, заради музики вирішили, що то не такі жертви і можна.
Ага, тобто можна сказати так, що це колектив дуже дисциплінованих людей, отак я розумію. Бо їздити з іншого міста на репетиції різним.
Так, інакше як би щось було, інакше не можна нічого добитися.
Так, ми дисципліновані.
<laughs> Знаю, що в планах у вас не лише Україна, і ви так, ну не знаю, можна сказати, це ви замахнулись, чи вам так запропонували. Хтось, ну, більшість спрямовує погляди в сторону Європи. Знаємо, що багато їздять наших виконавців і до Польщі на різні фестивалі, і там до Словаччини. Хтось за океан, а вас чомусь повело на схід. Як це сталося і що це за плани такі?
Так, в нас в планах поїхати на гастролі до Піднебесної. Так сталося, що нас знайшли нашого клавішника Юру і запропонували йому от такий, власне, контракт невеличкий, поїхати погастролювати в Китай. Ну, він запропонував нам, ми поговорили, порадилися, так вийшло, що...
Перша реакція був шок?
Шок, так. Ну, взагалі, наприклад, моя реакція була, добре, але ну, я не знаю, чи в нас щось вийде. Ну, тобто, я маю на увазі, чи взагалі це правда і так далі. Ну, тобто, я собі думала, що це так просто. От, а тут через місяць, ну що, їдемо. <laughs> Це було дуже, дуже так шокуюче.
Ну, власне, як вам окреслювали якось вимоги до вас, якісь ставилися там?
Ну, вони подивилися просто, що ми робимо. Їм сподобалися наші пісні, сподобалося те, що ми робимо кавери. І от вони, власне, запропонували, що є така можливість поїхати з концертами. Ми вирішили, що це дуже хороша можливість, так як ми наберемося і натхнення якогось, і світу побачимо, і, ну, це Китай.
Тобто можна сказати, що десь влітку так ви повернетеся. Ні, влітку ви поїдете, восени ви повернетеся і на зиму десь вистрілить щось в східних мотивах, так?
Ні-ні, вже восени, так. Можливо. Все може бути, ми не знаємо, що буде через півроку, але
Ну, на жаль, час програми добігає завершення, такий щільний у нас усіх графік, але я дякую, що ви знайшли час приїхати і сюди. Так? Бо на репетиції ви їздите, ви дисципліновані, приїхали і до нас. І бажаю вам настільки успішної поїздки, щоб ви прийшли до нас і ми мусили не на одну програму матеріалу писати, а просто на вагон програм, бо ви мусите розказати про те, як воно було і чим ви дивували китайців.
обов'язково вернемося.
<laughs> Дякую.
Все, дуже дякую, що запросили.
Дякую.
Дякую за розмову. Це була програма «Поговоримо про музику». Як завжди, фрагментик музики, тієї музики, котру творить гурт Van Vest. Ми пропонуємо неї завершення. Ну, а нашим гостям бажаємо щасливої подорожі, успіхів і нехай в них складається все якнайкраще.
Oh, for you here now and now, so let me hold both your hands in the holes of my sweater. 2, 3, 4. Whoa, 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 whoa.